Штучний інтелект від Google навчився бачити в темряві. На прикладі досить затемнене зображення, є тільки освітлення свічкою, і багато артефактів важливих їх просто не видно. Далі здійснюється мінімальна обробка зображення, збільшується шум і збільшується яркість. Тепер якість фото погіршилась, бо появився шум, але ми можемо бачити більше деталей. Далі глибоке знешумлення забирає деякі сліди шуму, але все одно залишається багато прихованих деталей в темряві. Новий метод набагато краще справляється з шумом і може показувати значно більше схованих деталей на зображенні. Окрім цього, метод здатний реконструювати зображення та зробити з нього повноцінну 3D-сцену. Тут ще декілька прикладів, наскільки покращилась робота з новим методом від Google. Що може штучний інтелект? У даному випадку ми бачимо вхідне зображення і те, що з ним відбувається на виході. ШІ досить круто розпізнає всі деталі і на основі цих деталей створює нове унікальне зображення в тому самому стилі з тими самими деталями. На прикладі ви бачите, як з декількох зображень динозаврів створюється досить крута анімація. На другому прикладі декілька зображень, на одних єгипетські піраміди, на других європейські замки. І наскільки ШІ органічно робить цей перехід, так і не скажеш, що це різні зображення з різних епох, з різних культур. Більше про штучний інтелект та багато іншого цікавого в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.